У пам'яті кількох народів зберігається історія про 300 героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. У давніх греків це були 300 спартанців при фермопілах, у грузинів 300 арагвійців на підступах до Тбілісі, а в українців 300 козаків під Берестечком та 300 юнаків під крутами. У бою під крутами полегли київські студенти й учні. Що 1918-го стали на захист незалежності своєї вітчизни. Поїзди, проходячи повсю маленьку станцію, стишують хід, а вдень, коли сталася трагедія, тривожно сигналять немовбудять приспано і присипано порохом забуття за часів СРСР нашу пам'ять про тих, хто поклав голову в цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави, передчасно зів'яли цвіт юні романтики. Не наважуючи зустріти ворога у Бахмачині, де пробувало двох тисячі побільшовицьких налаштованих робітників, авартій Гончаренко наказав відступити до залізничної станції крути і зайняти оборону. Туди вони зосталися вже 28 січня 1918 року. Позиції, розташовані за кілька сотень метрів від самої станції, були непогано підготовлені до бою. На правому флазі вони мали штучну перешкоду. Насоб залізничній еколії. На лівому студентська сотня в складі вже наявного там загону почала риця окопів і спорудження земляних укріплень. Командувач загону в бахмачі Веркі Гончаренко мав у своєму розпорядженні чотири сотні бійців, переважно студентів та юнкерів. Студентський курінь був поділений на чотири чоти, взводи, по 28-30 чоловік. Три з них зайняли позиції в окопах. Четверта, що складається з наймолодших та тих, хто не вмів стріляти, перебували у резерві. 29 січня 1918 року на залізничній станції поблизу селища Крути, за 130 км кілометрів на північний схід від Києва, розпочався бій між чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та 300-ми київськими студентами, що захищали підступи до Києва. Загін матросів Ремньова потрапив під обстріл захисників Крут. З тилу їх підтримував ще й бронепоїзд і гармата, які здійснювали виїзди у тил наступаючому ворогові та вели їх обстріл. На залізничній платформі також була гармата сотника Лещенка, якою також стримували наступ більшовиків. Втрачаючи вбитих і поранених, більшовики вперто просувалися вперед. Їх гарматна батарея, що до часу стріляла не досить вдало. Зосередила вогонь по українських позиціях. Бій тривав більше п'яти годин. Українці відбили кілька атак, під час яких понесли значні втрати. Приблизно у цей час на допомогу Ремньову почали надходити інші загони Муравйова, зокрема, і перший Петроградський загін, а з боку Чернігівської колії підійшов ворожий бронепоїзд і почав обстріл обороняючих стилу. Тим часом, за свідченням очевидців, у студентів та юнкерів почали кінчатися набої і скінчилися снаряди для гармати. Наступаючі загони росіян почали обходити позиції обороняючих з лівого флангу, настала небезпека оточення, і юнкери зі студентами почали відхід в напрямку Києва. Більшості вдалося відступити на потязі, який їх чекав. Коло станції Бобрик знаходився більший загін під керуванням Симона Петлюри. Але, отримавши звістку про повстання на заводі Арсенал, Петлюра рушив на Київ, оскільки, на його думку, найбільша небезпека була якраз там. Юнкри виступала під прикриттям насипа у студентів. Спереду і ззаду була відкрита місцевість. Командир студентської сотні сотні Комельченко вирішив спочатку баганетної атаки відбити ворога, а вже потім відступати. Атака виявилася невдалою, адже юнакам протистояли професійні вояки. Сотня понесла втрати і загинув і сам Омельченко. Мальченко. Допомога резерву не дала більшовикам оточити та знищити студентів. Забравши вбитих і поранених, українське військо відходило до ешелону. Росіяни або не хотіли, або швидше за все, не могли наздохнати основні сили і продовжувати наступ на Київ. Того ж дня залізниця заздалегідь розібрала ще в коли близько 17-ї години вечора зібралися усі українські підрозділи, виявилося, що не вистачає однієї чотири студентів, що підстояли найближче до станції. У сутінках студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Круту, вже зайняту червоними Один із більшовицьких командирів Єгор Попов втратив рівновагу, коли дізнався, що втрати що склали не менше 300 чоловік. Що щоб якось покращити їхню компенсацію, він наказав ліквідувати полонених. Засвідчає очевидці 27 студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень 7 класу Пипський перед розстрілом перший почав ще не вмерла Україна, і всі інші студенти підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих. Існувало багато версій, чому сталися трагічні події під крутами. У загибелі студентів звинувачили керівництво українських збройних сил, яке кинуло їх на призволяще перед загрозою сильного і небезпечного ворога. Останні розвідки що командування армії УНР розуміє стратегічну важливість оборони бахмальського напряму. Туди передбачалося відправити частину гайдамацького кожу Слобідської України, на честь Симоном Петлюрою, але ці плани зазнали краху через січневі події у Києві. Трагічна загибель студентського під Крутами стала символом патріотизму у боротьбі з незалежну Україну. Вже в березні 1918 року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду УНР до Києва, рішенням Центральної Ради від 19 березня було вирішено урочисто перепоховати полезу студентів на Скольдовій могилі у Києві. Тіла 27 вояків було перевезено до Києва, де відбулася громадська жалоба і перепоховання. На церемонії виступив Михайло Грушевський, який назвав цей чинок київської молоді героїчним. Протягом десятиліть існували різні суперечливі тактування, перевігу подій і кількості загиблих від алкоголю до декілька сотень. наприклад, поголотина присвятив свій вірш «Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, покривав її по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятися, зрадницька рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся воїн. Боже, покарай, на це вони любили свій коханий світ. Вмерли в новому заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. До нашого часу зберегли стільки тих, хто був похований на скрудовій могилі серед них Андрій Омельченко, Володимир Шульін, Лука Дмитренко, Микола Лизогуб, Олександр Попович, Олександр Шерстюк, Андрій Соколовський, Микола Корпан і Фен Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони студенти, курсанти, школярі, виявились у своєму патріотизмові вище за класові інтереси і, коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка. Вона не є зразком військового мистецтва, але це символ нескореного духу нашої нації. Слава Україні, героям слава!